Всім доброго ранку. Сьогодні знаходимося в Сокільниках на нашому об'єкті, на якому ми розпочали виконувати зовнішні мережі, такі як влаштування ливневої каналізації, влаштування дренажного поля, а також влаштування побутової каналізації. Ось тут у нас буде влаштовано саму автономну каналізацію, яку ми вже привезли на об'єкт. Наразі копаємо траншеї для неї. Також вже маємо пробурені отвори для дренажних ліній, влаштовані ливневі вертикальні стояки, які ми вже будемо з'єднувати в лежаки і зводити в ливневу центральну каналізацію. Тут ми вже розкопали траншею для самої автономної каналізації. Маємо пробурений отвір в бетоні для виходу каналізації з будинку. І тут буде такий переливочний колодязь. Саму автономну каналізацію використовуємо фірми Delfin. Це хорошого, хорошого якісного виробника автономки. Також ми вже завели всі, привезли дренажні труби, водяні труби, геотекстилі, все для каналізації. Ось тут у нас є водяний колодязь, вода центральна. Цей водяний колодязь. Воду ми зразу ж заведемо в будинок, щоб закінчити зі всіма зовнішніми роботами. Також ми вже попривозили всі бетонні кільця, які будуть використовуватися як для ливневої каналізації, так для і побутової каналізації. Якраз триває етап їх влаштування. Ось так це все виглядає.